Твердошкірий, солодкий, мускатний і навіть декоративний. Гарбузи на будь-який смак можна знайти на прилавках Кременчуцького ринку. Напередодні Хелловіну попит на цю ягоду дещо зростає. І першими ми натрапили на декоративні гарбузи.
Я один раз пришел, так забрали полностью все. Уступил по пятерке на каждый, все забрал. А так ну, сейчас не очень берут. Ну, так по одной, по две. Ну, берут это для красоты, и под Новый год можно как елку. Раньше я продавал каждый день, выходил, ну, каждые выходные, а сейчас выхожу только на праздник, перед Хэллоуином.
Декоративні гарбузи також бувають різних сортів. Наразі ціни на них від 5 до 30 гривень за штуку.
Все это тыквы все. Лимоны, груши, грибы, их много. Есть ламинарии, груши, есть такие фигуристые разные. Их много разных разновидностей. Есть полосатые груши. Груша большая такая, оно в полосочку тоже красиво смотрится.
Цьогоріч гарбуз дуже вродив, але беруть його не так багато, як, наприклад, у попередні роки.
Сорти різні. О, я, наприклад, отакі люблю. А хто любить медовики, вони ж жорсткіші, їх різати теж руки болять, щоб шкуру обрізати. А ці трошки м'якші. О, ну, добрі всі, солодкі, хороші. Вродили хорошо, а не знаємо, куди їх дівати.
Гарбуз зміцнює імунітет, покращує зір, сприяє схудненню, позитивно впливає на роботу серця, покращує стан шкіри, адже він насичений корисними елементами, які добре впливають на організм в цілому. Тож восени варто спробувати додати у раціон страви з гарбуза. Це може бути запечений гарбуз, пиріг з цією ягодою, гарбузовий суп, чай і багато інших корисних страв.
І кусочками можна половинки позапікати з яблуками, можна молочний кабак зробити, можна кусочками просто запекти. Ну, всякі страви є.
Марія Бардаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.